І що ми маємо тепер по факту розбирання автомобіля і демонтажу порога і підсилювача? Треба замінити поріг, але щоб замінити поріг, треба зробити підсилювач з аркою і замінити. Щоб його було до чого приварювати, треба виготовити внутрішній короб з піддомкратником і приварити. Получається один метал, підсилювач центральний другий метал, потім ззаді заглушка порога третій метал, ржавий, його треба зробити, погрунтувати, приварити і обробити. Це все робота, яка окремо я її рахую. Навіть таку маленьку железяку. Поріг і арка. І виходить, що після того, як воно все розібрало, а ще ж цей підсилювач далі треба весь латати, тому що він має певні недоліки. Виходить робота X2, а то і X3. Тому, коли ви мені скидаєте фото порога, де трішки корозії, я не знаю, як вам сказати ціну. Я постійно знімаю такі відео, але постійно з'являються нові глядачі, і треба, щоб ми з вами розуміли один одного. В такому стані можна сказати ціну ремонту. І то я ще зріжу перед. Бачите, ще перед я спішу казати. Тому так, ремонт порога, він займає трошки більше, чим просто ремонт порога. І по часу. Ремонт порога це я міг планувати один час. Як розумієте, тепер тиждень не тільки на зварювання в мене додався, і на виготовлення. Легше було б, якби ви десь могли отакий метал купити, як ремвставку порогу. Ви купили, привезли мені оцю внутрішню частину. Я її приварив і все. Набагато легше. Але ж її треба створити з нуля, з чистого металу рівного. Тому такі справи. Хочеться, щоб всі все розуміли і не було ніяких недорозумінь. Тому знімаю детальні відео і все стараюсь розказати і пояснити. Дякую за перегляд, за коменти і за те, що ви мене добре розумієте. Бережіть себе.